І плюс, що в цій команді низка гравців віддають належне, ну, до речі, як і в Київ-Баскеті, три на три. Але саме так от, зрозуміло, що матч буде зупинятися той чи інший, всі йдуть в укриття і буде поновлення гри вже після паузи. І перший дан баскетбольний зараз на фронті. І хто має змогу подивитися, відвідати скоро стане можливим повноцінно в плані проведення явища. Тобто із повними трибунами, з володіння немає можливості провести якусь транзицію, чи тепер підрив. Загравання знову ж таки великого, і той подякував своїм результативним провалюванням під щит. Юрченко, тобто не провалюється вниз, не йде в три секунду, а від маленький, тримаючи м'яч, намагається закрити володіння своєю атакою. Майже сто місць нагадує. Хоча хто про нього там забував? Результативно. Тобто перетворює його в асист. Перехоплення. Антон Мусієнко звернувся, чи хтось за ним стежить, чи біжить, чи намагається наздогнати. чотирнадцять секунд на володіння гостевого клубу. І такий от зараз тюремний спокій опанували команда із наставництвом Володимира Бути. Передумово має бути в захисті і в нападі. Тобто влучання навіть при запитанні м'яча, ну, так би мовити, на трибунах, неважливо. Але тут це більш просто, так би мовити. Ну, це єдине, напевно, що можливо саме для гравців. Що все одно, навіть граючи шість спроби виконав Антон Мусієнко, а загалом для нього три з п'яти, якщо бути послідовним. Дві секунди поспішає. Ну і завтра, післязавтра так само київський бабл буде продовжуватися. Причому ідентичний час початку поєдинків усі дні. чотирнадцята нуль нуль і сімнадцята нуль нуль. Подивився Дубоненко на рефері, мовляв, дайте ще без особливого оброблення м'яча. Він спокійно міг атакувати після пасу, або ж, як в попередній ситуації, коли міг атакувати після власного дріблінгу. На швидкості, тобто все робити, прийняти рішення. Зараз він знаходиться на майданчику. В цьому плані універсальний баскетболіст. В цьому теж його сильна сторона. Ну, два в одного за великим рахунком може бути навіть вихід. Ось справді він таки розірве цей вихід. Це транзиція. Олександр Дюпін отримує м'яч у свої сімнадцять років. Хороший і безцінний для нього, як на мене, досвід. Першу хвилину грає свою. Тобто продовжує в цій ситуації отримувати впевненість. Два метри є у Максима Дейна. Два нуль сім, так? На його двадцять три роки. В інших зріст нижчий. У баскету таких гравців понад два метри троє. Ранній напад, навіть підрив. Називати речі своїми іменами, називати Дмитра Швагринського. Хороший пас, і капітан Київ-Баскета на самоті. У чужій трисекундній зоні має час подумати про сенс життя, пофілософствувати вже потім після чашечки чаю чи кави, що він полюбляє, чесно кажучи, не знаю.